На Волині повідомили про підозру низці посадовців за корупційні злочини. Мова йде про розтрату державних коштів майже двома десятками очільників різноманітних державних та приватних підприємств. Загальна сума збитків сягає десятків мільйонів гривень.
Прокурори органів Волинської обласної прокуратури під час досудового розслідування низки кримінальних проваджень днями повідомили про підозру 19 посадовцям області. У цих кримінальних провадженнях підозрюваними завдано збитків державному бюджету на 19 мільйонів гривень.
Зокрема, підозру у незаконних оборудках з державними коштами оголошено начальнику регіонального офісу водних ресурсів на Волині та двом його підлеглим.
За даними слідства, посадовці нараховували працівникам премії, а згодом вимагали повернути ці кошти назад готівкою. Під час санкціонованого обшуку в службовому кабінеті організатора схеми вилучено майже мільйон гривень. Фігурантів затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже оголошено про підозри за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення майна шляхом зловживання своїм службовим становищем в умовах воєнного стану, а також за статтею 368 Кримінального кодексу України прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Також справедлива рука закону зачепила й очільника приватного підприємства, яке будувало укриття у одному з навчальних закладів Волині.
Директор компанії, що будувала укриття в ліцеї міста Ковеля, заволоділа коштами місцевого бюджету на загальну суму 2,5 мільйони гривень. Йому оголошені підозри, а від посади відсторонено.
Наразі правоохоронці готують відповідні клопотання щодо обрання фігурантам запобіжних заходів та відсторонення їх від займаних посад.